Всім привіт, ребята! Я вернулась з больниці. Напевно, ви вже бачили відео те, що мене відвезли в больницю. Але воно приватне. Якщо вам воно попалось, то значить вам повезло. Але в мене во запястя зломане. Я вернулась з больниці і мені подарили ось таку штучку. Запястям я рухати не можу. Зараз покажу, що ще в подарунок дали. Кулер. Напевно, ви бачили вже після цього відео таке відео, те, що мої фоточки на коні з моєю собачкою. Аня! Вон ви її на комбрі, вон вона. Бачите точно. Зараз принесу її. Аня, Анічка, Анюлька. І там ще на фоточці моя інша собачка. Ось така Ханечка. Зараз Шантика покажу. Шантьок! Іди сюди! Іди сюди! Вона дуже тяжка. Я її одною рукою не можу тримати. Шантик. Ось таке життя несправедливе. Вибачте, дещо довгим відео то не зробила, просто мій голос не було чути. Всім пока. Я буду виздоравлювати і буду для вас знімати відео. Навіть ото після, ну, перед тим відео, де мої фоточки на коні та з моїми собачками, там є відео, де я ось так татарай, татарай, татарай. З ось цим. Ну, таке саме мені в больниці дали. І в мене дві штучки такі самих. Будемо закінчувати. Всім пока.